Боротьба як символ і зміст життя сучасної України. Боротьба постійна, наполеглива і всебічна. Припинити боротися для нас неможливо, тому таким зрозумілим є і сенс боротьби спортивної, де секунда неуважної слабкості може коштувати перемоги. На чемпіонаті світу українці змагатимуться за свою країну в особливих умовах. Міжнародний керівний орган спортивної боротьби допустив до участі так званих нейтральних спортсменів, тобто представників країн-агресорки та її посіпак. Торік світова першість не принесла українцям золота, але наступний турнір уже має необхідну інтригу і вагому надію. Жан Беленюк – олімпійський чемпіон і призер, неодноразовий чемпіон світу. Досвідчений борець греко-римського стилю повідомив «Коло спорту» про своє важливе рішення щодо участі у змаганнях, що прийматиме столиця Сербії Белград.
Планую їхати, тому що чемпіонат світу дійсно дуже відповідальний для всієї збірної, ліцензійний чемпіонат світу, де будуть розігруватися путівки на майбутні Олімпійські ігри в Парижі. Тому для кожного спортсмена це велика зараз велика відповідальність. І, ну, налаштовані по-бойовому. Звісно, що це спорт, і тут загадувати дуже важко, але ми відпрацьовуємо, робимо все в контексті підготовки для того, щоб гідно представити нашу державу на цьому світовому форумі.
Беленюк єдиний серед українців, кому у дві тисячі двадцять першому підкорилася золота вершина Олімпійського Токіо. Він дуже добре розуміє справжню цінність великого успіху на іграх, бо йшов до перемоги крізь постійні спортивні випробування та навіть несправедливі поразки. До нового етапу у власній олімпійській історії Беленюк ставиться розважливо, але цілеспрямовано.
Все поступово. Зараз амбіція якомога краще проявити себе на чемпіонаті світу і, і завоювати ліцензію. Далі будемо будувати подальші плани, тому що, ще раз повторюся, це спорт, тут може бути все, що завгодно. Точно є ціль і амбіції щодо участі і гідного представлення своєї держави саме на Олімпійських іграх, тому, тому що немає сенсу тоді проходити всі попередні етапи.
Підготовка до чемпіонату була лише частиною активності у справах спортсмена і політика Беленюка, адже він є українським парламентарем. А ще прагне розвитку боротьби на дуже відповідальному етапі – дитячій секції, де для кожного і починається великий спорт.
Коли є змога в певній комунікації досягти певних домовленостей, що в тому чи іншому залі будуть тренуватися саме борці, то тут вже з'являється Жан Беленюк. Мухаммед Закарієв – це бронзовий призер чемпіонату світу. Ось ми з ним в тісній комунікації саме дійшли до цього порозуміння. Розказати всім, по-перше, що тут відкривається секція боротьби, Показати, що таке боротьба для дітей, взагалі, якісь певні прийоми, невеличкий майстер-клас і взагалі, щоб діти прониклися цією атмосферою. І будемо сподіватися, що це стане місце, де будуть зростати майбутні чемпіони.